Ну ви чи що, геть?
Е,
Бомж.
Доброго дня, мої підписники цього каналу. З вами знову я, Василій Об'єбов. Ми, це, можна сказати, це більш, можна сказати, як друга частина, але більш перефразована сьогодні у нас подкаст з бомжем Григорієм.
Пошел нахуй.
Блядь, привітайся хоч.
Здорово, бомжи.
Добре. Е, блядь, та заткнись.
Здорово, нищие.
Е, перейдемо до питань. Скільки вам було б років, якщо б ви народились десять років тому?
Багато.
Понятно.
п'ятдесят, блядь. Я не долбоёб.
А, понятно.
Я же бомж, а не долбоёб.
Ммм. Е, скільки, скільки у вас літ... Скільки, блядь, що? Хто ці питання писав? Якийсь їблан, напевно. Скільки літучих мишей у вас заведено дома?
В подмышках багато.
Понятно. Е, скільки, скільки гірлянд у нашому класі?
Бля, я це що знаю, сука. Що за
Пізда, та йому шістдесят років, що ти хочеш?
хуйня питання, блядь.
Добре. Е, що дорожче, я чи ваша мама?
Сука, я тебе дуже люблю, але моя мама.
М, Я обідався. Так, е, що дорожче, кілограм вати чи кілограм мами?
<laughs> Долбоёб. Кілограм мами дорожче.
Тяжче, тупий.
А, блядь, ти долбоёб.
Та оптом вже хоче купити.
Воно однаково важить, іди на.
Ну, понятно. Е, тепер більш до загадок. Сім разів відмірів і один раз.
Пошел нахуй.
Понятно. Де я народився, там.
І
О. Так, перейдемо далі. Скільки літрів нефільтрованого світлого ви випили сьогодні і плануєте допити? Ну, в камеру дивись, петуху.
Е, Блядь, вже все счету збився, чесно кажучи. Ну, напевно, бутилок п'ять десь випив. Блядь, фу, пердун, блядь. Ну, пердів мені тут, блядь, вдома.
Ну, більше ти впевнений. Ну, коротше.
Так, ще три планую випити.
Ну, це питання вже знімається. Ну, коли вийде легендарна частина Гімно п'ять?
Блядь, я не знаю, питайся автор цього каналу, я бомж.
Ну, холодно. Так, скільки процентів в мене на телефоні?
один чотири вісім вісім.
Ні, шістдесят три.
Ну я тебе вгадав же.
Кі... О, дуже ці- останнє і дуже цікаве питання. Скільки цигарок викурив Женя Пшеничний?
Блядь, це квінтиліони нахуй, ти що?
Ну, ну,
Це, це сто нулей, це неможливо порахувати.
ну, приблизно.
Ну квінтиліон, кажу.
Безкінечно.
Понятно.
Google.
Добре. І, на жаль, Григорій, чи на щастя, ми закінчимо цей подкаст, тому що... Ой, я, боже, який я, якийсь тупий інвалід написав всього лише одинадцять питань.
Блядь, ви мене так і не ви мене так і не накормили за весь подкаст, сука.
Закрий рот! Закрий рот! Е...
Так вот, диви, їжа стоїть, во.
На.
Це виріжеш. Короче, виріжеш, виріжеш. Да, да. Ну, буде радий був з тобою посидіти, поговорити. Дякую.
Постояти, поговорити.
Нема за що.
Ну, дякую. Всім до побачення.